У результаті візиту президента України Віктора Януковича до Одеси у Ж К С Черемушки розпочалися репресії. Саме такий антипіар зробила міська влада для лідера країни. Спочатку було звільнено директора, потім начальників дільниць, майстрів та інших. Виною цьому погана зустріч президента, принаймні так стверджує новий директор Ж К Су. Саме про це йдеться у зверненні двірників до Віктора Януковича, адже вони розуміють, що у черзі до звільнення і звичайні працівники сфери Ж К Г. Тисячі двірників щоранку виходять на вулиці нашого міста, аби прибрати сміття. Хтось ставиться до роботи сумлінно, хтось навпаки. Але, напевно, можна сказати, що одеські двірники є одними з найменш захищених працівників житлово-комунальної галузі. І сьогодні саме двірники Ж К С Черемушки ризикують бути позбавленими роботи. До редакції нашої телекомпанії потрапило їхнє звернення до президента України Віктора Януковича, який нещодавно відвідував Одесу. Саме після цього візиту у Ж К С Черемушки почалися масові звільнення. Аби перевірити ці дані, знімальна група телеканалу вирушила до Черемушек.
Я тільки недавно устроилась на роботу. Даже місяця немає, як я роблю.
Місяць, менше місяця робите, да?
Да, ну, десь, може, з дві неділі це я тільки встроїлась.
Зрозуміло, що людина влаштувалася двірником вже після візиту президента. А ті, хто ще працює тут, відчувають, що незабаром вибори. Більш того, комунальників нахабно залучають до передвиборчого процесу, до якого вони не повинні мати жодного відношення.
Вон побелка, вон скамейки, урны, вот это все нам приходится ставить. Где побелить, где покрасить. Так вот. Сейчас же меняется начальство, выбор, вот это вот все.
Обязанность нашего ЖЭКа, когда депутаты приезжают, надо брать флаги и идти там стать с флагами, смотреть на них.
До речі, Ігор разом із сестрою їхав до Одеси, аби отримати нормальну роботу. На сьогодні він вже півроку працює двірником і отримує на двох тисячу двісті гривень. До того ж, молоді люди мають службове житло, підвальне приміщення без комунікацій.
Уехал, чтобы устроиться на нормальную работу, но у меня еще документ нет, еще малолетка.
Отже, масові звільнення у Ж К С розпочалися після візиту президента України до Одеси. Тоді своєї посади був позбавлений директор житлово-комунального сервісу Черемушки, а новий почав масово звільняти людей. Мовляв, президента погано зустріли під час візиту, і тепер Ж К С пожинає плоди. Але насправді Віктору Януковичу не сподобалось те, що Костусєв заявив, що президент відкриває новий дитячий садок. А насправді його було побудовано за часів С Р С Р. У ньому було лише зроблено ремонт. Дуже дивно, невже Янукович вимагав звільнити двірників за це? Чомусь у це не віриться взагалі.
После приезда президента, во-первых, начальника Олю вот с восьмого участка, ее просто уволили. Она такая толковая руководительница, очень популярная, хорошая. Ее все дворники сами начали увольняться. Дворникам невозможно жить. Этот наш э, мэр Костусев, который сейчас занимает э, пост хороший, Достойный пост. Он не дает возможность дворникам даже жить. Дворники живут в подвалах, это невозможно, с крысами.
Зрозуміло, що ці репресії – ініціатива міської влади. Але навіщо звинувачувати тих, хто напередодні візиту працював по вісімнадцять годин, аби привести до ладу те, що Костусєв руйнував два роки? Можливо, у мера від партії регіонів ще залишилась крихта совісті, і він розбереться у ситуації. Адже якщо ні, то завтра він просто почне обирати жебраків на вулиці. Зі зрозумілих причин підписи людей під зверненням президенту розмито. Адже в них ще живе надія залишитись на роботі і мати бодай якийсь дах над головою. Натомість мерія Костусєва змушує двірників займатися роздачею агітаційного матеріалу сумнівного змісту. До редакції телекомпанії «Круг» постійно надходять повідомлення з різних районів міста. Роздавання агітматеріалу відбувається з наказу начальників дільниць ЖКСів. Немає сумніву, що усе це відбувається за сприянням мерії Костусєва. Вранці одеситів зустрічають буклети у дверях із розповідям, який Гурвіц страшний та жахливий, а Костусєв білий та пухнастий. Навіщо це робиться? Адже одесити вже давно зрозуміли, хто є хто. Безперечно, що це не є ініціативою двірників. В них і без того вистачає роботи. Прямуємо у першу ліпшу з дільницю ЖКСу Портофранківський, аби дізнатися, з якого переляку людей навантажують передвиборчу агітацію на користь світло-синього меру. Та, на жаль, зустріти тут у робочий час хоча б майстра неможливо. А те, що буклети розповсюджують дільниці ЖКС, підтверджують дзвінки до телекомпанії «Круг» та коментарі одеситів.
Сегодня с утра, придя на работу на улице Еврейской, значит, мимо проходил работник ЖЭКа, дворник с пачкой агитационной литературы и вручал всем э, прохожим вот такую антиагитационную или агитационную литературу.
Але антиагітацію роздають не тільки на вулицях. Двірники змушені пхати цей папір і у поштові скриньки. Адже, як каже Володимир, у двірника пакунок із інформаційним мотлохом був чималий, адже кудись потрібно було усе це подіти. Взагалі ж ЖКСам потрібно займатися зовсім іншим, вважають одесити.
Я думаю, что дворники здесь ни при чем. Над ними есть руководство, которому, скорее всего, тоже поручили распространять эту литературу. И я считаю это неэтичным. Это даже не агитация, это антиагитация.
Вот это никому не надо, это совершенно неправильно. Каждый должен заниматься своим делом. Если ты занимаешься агитацией, получай за это деньги тогда. Это, конечно, неправильно.
А ця макулатура одеситам вже давно не потрібна. Городяни навіть назву таким витвором агітаційного мистецтва придумали.
Раскидано по подъездам мусор. Ну, а так, неинтересно, совершенно неинтересно.
До речі, виникає багато питань, звідки у громадської організації кошти, аби надрукувати таку кількість брошур? А є інформація, що тираж налічує понад двісті тисяч примірників. Найбільш ймовірно, кошти виділив той, кого у цій брошурі вихваляють. А вона цілком і повністю присвячена мерові від партії регіонів. Отже, замість того, аби спрямувати кошти на потреби міста, Костусєв їх використовує на брудні піар-технології. Водночас видриваючи двірників, яких і без того скоротили від безпосередніх обов'язків. І це при тому, що світло-синій мер намагається зробити винними працівників ЖКГ у поганому прийомі президента під час його візиту до Одеси.